Доброго дня. Велику активність Української Гельсінської спілки з прав людини в контексті аналітичної роботи складають робота з громадами і аналіз діяльності органів місцевого самоврядування на тему того, як вони працюють з правами людини, наскільки вони дотичні до виконання національної стратегії з прав людини, наскільки включаються всі категорії населення в формування місцевих політик, в те, як формуються та приймаються місцеві програми. І в цьому контексті аналітики, експерти Української Гельсінської спілки з прав людини грають неабияку роль. Тому сьогодні ми представимо один з інструментів, за допомогою якого ведеться величезна робота на місцях в громадах. Відповідно, протягом більше ніж семи-восьми років ми маємо доволі цікаві результати та напрацювання, про які надалі розкажемо.
Так. Мене звуть Тарас Щербатюк, Наталія, Є... Наталія Єсіна, і ми є, власне, експертами Місцевого індексу прав людини. І в рамках абсолютно різноманітних проєктів Української Гельсінської спілки з прав людини працюємо над тим, щоб визначати, наскільки є дієвою і ефективною робота місцевого самоврядування у сфері прав людини. Якщо ми говоримо про нашу роботу, ми постійно працюємо з місцевими програмами. Ми постійно аналізуємо, наскільки вони є дієвими, ефективними, чи є, чи вон, чи в них є, власне, чи, чи власне в них є контекст прав людини, чи власне громади дотримуються власне цього контексту, чи вони фокусуються власне на цій роботі. Так. Якщо, якщо ми до дві тисячі двадцять другого року працювали власне з місцевими цільовими програмами, абсолютно різноманітними і в сфері освіти, екології, медицини, безпеки, ну абсолютно в різних різноманітних напрямках. З дві тисячі двадцять другого року, власне, З'явилися нові виклики перед територіальними громадами, і, власне, над цими викликами ми також почали працювати. Про що я, власне, говорю? Я говорю про програми, від, програми відновлення. З дві тисячі двадцять другого року ми знаємо, що на рівні територіальних громад ми, власне, фіксуємо досить велику кількість збитків. І, власне, ці збитки потрібно якимось чином і компенсувати, і реагувати на них. І, власне, громади, якщо ми говоримо про контекст відновлення, мають працювати над цими місцевими програмами з відновлення. Це дуже важливий напрямок, як і для органів місцевого самоврядування, як для органів державної влади, так і для громадянського суспільства. Чому важливий? По, окрім того, що потрібно постійно потрібно працювати над тим, щоб визначити об'єктивний стан тих збитків, які існують на рівні територіальної громади, тобто визначити економічну складову, не потрібно забувати про права людини. Всі програми відновлення мають фокусуватися на забезпеченні дотримання прав людини. І вони повинні фокусуватися над тим, щоб зробити максимум корисних дій для мешканців територіальних саме громад. І от, власне, з дві тисячі двадцять другого року ми бачимо, що е, така робота вже почала проводитись територіальними громадами, і, е, власне, над цим потрібно працювати. Наталя згадала про інструмент «Місцевий індекс прав людини». Що це, власне, таке? Я досить коротко розповім про, про історію його створення, щоб, власне, розуміли, як він створювався, на чому, на чому він, власне, фокусується і що, власне, проводиться в рамках роботи з цим інструментом. Місцевий індекс прав людини було створено, от, власне, класичний інструмент було створено у дві тисячі сімнадцятому році. Правда, перед ним був інструмент правозахисна паспортизація областей, де Українська Гельсінська спілка з прав людини разом з Офісом Уповноваженого Верховної Ради з прав людини спільними зусиллями проводили аналіз, моніторинг тому, яким чином органи місцевого самоврядування дотримуються прав людини на місцевому рівні, яким чином впроваджуються ті чи інші політики. З дві тисячі сімнадцятого року, власне, було вже розроблено оновлений інструмент, який, можна сказати, є наступником, правонаступником правозахисної паспортизації областей. І, власне, з дві тисячі сімнадцятого року почалась нова історія цього інструменту.
де вже інститути громадянського суспільства безпосередньо, самостійно, вже без Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, працювали над тим, щоб визначити, наскільки є дієвими, ефективними місцеві політики у сфері прав людини. Робота проводилась доволі колосально, досить велика. І якщо говорити про результати, то за цих сім років, з моменту, коли було створено, власне, сам інструмент, було проведено аналіз понад ста громадах саме місцевих політик у сфері людини. Це досить велика кількість громад. І, власне, коли ми працювали з цими громадами, ми бачили, вже бачили і дієвість, і ефективність нашої роботи. І, власне, вже в подальшому спостерігали користь від наших моніторингових візитів. Що ж таке місцевий індекс прав людини, як він працює?
Відповідно, це моніторинговий інструмент, за допомогою якого ми аналізуємо місцеві програми та, в принципі, всі ті дії, які впроваджує на місцях органи місцевого самоврядування, щоб якимось чином забезпечити життєдіяльність громади. Це декілька напрямів, які включають, як сказав Тарас, основні напрями життя, життєдіяльності громади. Це безпековий напрям, це освітній напрям, медичний напрям, тобто те, як на рівні доступу до медицини, доступу до освіти, забезпечення безпеки в громадах, культурного розвитку функціонує громада. Те, як включаються органи місцевого самоврядування, створюючи та приймаючи місцеві цільові програми. У нас існує певний інструмент, за допомогою якого, обираючи той чи інший напрям, з посиланням на національне законодавство та на е, законодавство та е, міжнародні нормативно-правові документи, ми аналізуємо включеність органів місцевого самоврядування, <clears throat> те, як вони е, звітують перед громадою, те, як вони створюють свої програми, маючи на увазі реальність, е, об'єктивність, ефективність та дієвість їхніх дій, документів та кроків реалізації тих чи інших місцевих політик. Є цілком чітка структура інструменту, є цілком чіткі індикатори, за виконання яких ми по бальній системі виставляємо ту чи іншу оцінку за певні дії органів місцевого самоврядування в громадах, оцінюючи те, як виділяється фінансування, наприклад, на забезпечення укриттів, як громада звітує про це публічно або закриває інформацію навпаки. Ми дивимося разом з представниками органів місцевого самоврядування на результати, виписуємо разом певні рекомендації по тим прогалинам, які нам вдається винайти під час нашої дослідної роботи. Коли, як сказав Тарас, ми працювали до повномасштабного вторгнення по території Донецької, Луганської областей, відповідно, ми звертали увагу на контекст регіональний, на близькість лінії фронту, на те, як в громадах органи місцевого самоврядування готуються до можливих погіршень ситуації. Звертали увагу на відсутність системи оповіщення населення, на відсутність планів евакуації, відповідно, акцентували увагу органів місцевого самоврядування на те, що небезпека наразі існує. Після того, як почалось повномасштабне вторгнення, наш інструмент потребував оновлення, і команда знов-таки аналітиків, експертів, які дотичні до різних напрямів правозахисту, об'єдналися в двадцять другому році для того, щоб оновити наш інструмент відповідно до оновленого законодавства та до тих викликів, які наразі є перед Україною та перед громадами зокрема. Ми передивилися напрями інструменту, відокремили ще один додатковий напрям, який стосується того, як громада реагує на виклики повномасштабного вторгнення, надзвичайні ситуації, які дії, плани, алгоритми дій та кроки в громадах з'явилися після того, як почалось повномасштабне вторгнення. Це такий додатковий окремий напрям, який йде бонусом в нашому інструменті і застосовується не в усіх громадах, а в тільки тих, які певним чином опинилися на певній відстані від фронту або від прикордоння, відповідно. Тож, для чого він потрібен наразі? Він потрібен задля того, щоб показати позитивні практики, які є в одних громадах іншим громадам. Показати не, ті, не тільки ті позитивні практики співпраці з міжнародними фондами, а й відобразити е, ситуацію на рівні, знов-таки, дотичному до прав людини, на е, місцевих соціальних цільових програмах, на певних ем, цікавих моментах безпекових програм, освітніх програм іншим громадам. Для того, щоб, сприймаючи практичний досвід, е, беручи певні зразки програм або е, політик, інші громади готувалися до напливу внутрішньо переміщених осіб, до загострення ситуації під час повномасштабного вторгнення, обмінювалися досвідом між собою і, відповідно, мали певну карту дій за нашими рекомендаціями, адже кожен моніторинг в кінці має з собою продукт, це аналітичний звіт. Як правило, він стосується одного чи декількох напрямів відповідно до того, як ми працюємо в громаді, і представляє собою таке узагальнене дослідження, наприклад, по безпеці, охороні здоров'я або освіті в відповідній громаді. Цей звіт є для громади також можливістю співпраці з міжнародними донорами, адже він фактично вже є аналізом проблеми на місцевому рівні, є загальний опис проблеми та шляхи її вирішення.
Так. І важливо також зазначити те, що е, за результатами звітів, е, як е, хотів би доповнити, те, що в нас є така собі карта, карта чек-листів рекомендацій. Тобто ми вказуємо, власне, органам місцевого самоврядування, куди їм потрібно рухатися, яким чином використовувати більш дієво, ефективно ті інструменти, можливості, які є на рівні територіальної громади, і, власне, поліпшувати і свою роботу, і, власне, ситуацію у сфері прав людини. Отже, таким чином ми бачимо, ви бачите, що цей інструмент є достатньо дієвим, ефективним інструментом для того, щоб громади е, е, могли його брати, розвивати, е, розвиватися, е, е, проводити аналіз в рамках цього інструменту, і е, результати цього, е, цих аналізів е, були, е, скажімо так, вирішальними для того в поступовому напрямку розвитку самих територіальних громад.
В контексті відновлення, відповідно, це має е, грати певну ключову роль, адже саме дотримання прав людини усіх вразливих категорій, гендерний баланс, дотримання прав людей з інвалідністю, відповідно, в контексті відновлення виходять на певні, певні грані, нові рівні. Проаналізувати це можливо, відповідно, за допомогою універсального інструменту. Відповідно, в рамках наших досліджень ми використовуємо зовсім різні методи. По-перше, це аналіз документів, тих документів, які є у відкритому доступі. Це аналіз звітів, кошторисів, програм. І дуже добре, коли громади е, працюють за правилами, відповідно викладаючи відкритий доступ для своїх мешканців ці всі документи. Якщо ми бачимо закритість програми, те, що громада намагається якимось чином уникнути публічності, то це, відповідно, вже відображає її рівень дотримання прав людини щодо публічної інформації та взагалі до відкритості громади і органів місцевого самоврядування для своїх, своїх певних мешканців, які так само, як і дослідники, не бачать програми, не бачать звітування. Тобто це є таким великим кроком в, в оцінці документів.
По-друге, це зустрічі з органами місцевого самоврядування, це так звані фокус-групи або робочі зустрічі, під час яких ми так само збираємо інформацію. Чи це експерименти, за допомогою яких е, клієнти або самі дослідники відповідно зустрічаються з системою надання адміністративних та соціальних послуг, з корисними е, працівниками певних установ, комунальних або медичних закладів і на своїй власній, на своєму власному досвіді аналізують те, наскільки відкрита система саме до людей в контексті прав людини. І, відповідно, завдяки таким різним підходам до формування наших звітів, спостерігання, аналіз інформації та експерименти виходить доволі об'єктивна картина того, що в громаді відбувається насправді. За допомогою місцевого індексу прав людини, якщо ми використаємо наразі діючий сайт, який зараз знаходиться в стадії оновлення, ми побачимо, що індекс охопив велику кількість областей та використовувався як у Черкаській, Донецькій, Луганській, Сумській, Чернігівській, Хмельницькій, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській областях та інших областях нашої країни. Але після повномасштабного вторгнення, відповідно, після опробування свого активного в Черкаській, Донецькій та Сумській областях, ми плануємо надалі активно застосовувати цей інструмент, співпрацюючи, співпрацюючи з громадами під час написання нових програм в контексті відновлення та формування змін до вже існуючих програм.
Так, ну, хотів би ще трохи додати те, що інструмент побудований таким чином, що його можна використовувати як і громадським організаціям, мешканцям територіальних громад, та й, власне, самим представникам органів місцевого самоврядування. І це дуже важливо, тому що, власне, місцеве самоврядування також може його брати, проводити самоаналіз власної діяльності і потім будувати на основі тих результатів, які вони отримують, більш ефективну і дієву роботу.
Ми використовували різні методи співпраці та використання інструменту. Використовували спосіб, коли громада сама аналізує свої результати, політики та програми. Використовували можливість співпраці і спільного написання аналітичного дослідження. Були випадки, коли громада взагалі не хотіла йти на контакт, але ми все одно проводили свої дослідження, знаходячи ту інформацію, яка нам була потрібна по окремим документам, кошторисам, звітам, публічним та не дуже схованим в різних вкладках на сайтах органів місцевого самоврядування відповідно. І найбільш ефективним все ж таки є, мабуть, співпраця з експертами місцевого індексу прав людини, адже іноді громада не спроможна адекватно і об'єктивно оцінити ту роботу, яка ведеться. Здається, ніби все впроваджується і доволі мало громада може розказати про свою діяльність, але ж за допомогою дослідника, аналітика, представника Української Гельсінської спілки ми знаходимо таку інформацію, яка також має бути в звітах і, відповідно, надає певної важливості аналітичному дослідженню, і, відповідно, громада дуже як би то пишається своїми досягненнями, коли їх бачить зі сторони за оцінкою саме експерту з дотримання прав людини. Ми дуже радіємо, коли в рамках аналізу і виконання проєкту знаходимо в невеличких громадах сільських або селищних дуже цікаві місцеві цільові програми. Коли ми бачимо, що в невеличкій сільській громаді працює програма протидії домашньому насильству, ведеться робота, наприклад, з кривдниками, або прийнята програма допомоги внутрішньо переміщеним особам в той час, коли в окремих обласних центрах таких програм немає і робота в цьому напрямі ведеться дуже несистемно. Тому оці родзинки, які знаходимо в рамках своєї діяльності, є певними можливостями громади заявити про себе на національному рівні, щоб їх почули, їх досвід побачили і, відповідно, зрозуміли, що їм є чим пишатися
Ну, власне, мабуть, на сам кінець, мабуть, ми запрошуємо громади до співпраці, і ми з радістю будемо ділитися тим досвідом, який у нас вже є за останні роки роботи, власне, з органом місцевого самоврядування. Ну і разом давайте будувати більш ефективнішу, дієвішу роботу на місцевому рівні.
в контексті дотримання прав людини.
Так.
Дякуємо.